Дівчата, привіт! Скільки вам треба дати грошей, щоб ви змінили своїм хлопцям? А в нас немає хлопців. У вас немає хлопців? Mm -hmm. А скільки має хлопець заробляти, щоб хоча б з вами там зустрічатися? Скільки? Я вважаю, що гроші у вас стосунках це не головне. Найголовніше? Чи не, не, не найголовніше. найголовніше? Все, я зрозумів. Добре. Шише. <реш> добре, розкажи, розкажи, можеш заспівати? Або розкажи якусь шутку смішно. Люб... Або Давай, саму... якась сьогодні утром з тобою прийшла смішна історія якась. Смішна історія. Да. А... Хлопці побилися в школі. Ого. Да. А і за що? І за тебе? Не могли тебе поділити? Так. Да. Я зрозумів. Ну добре. А ти що розкажеш? Яка твоя з тобою історія сьогодні смішна прийшла утром? Да. Я сьогодні в пробці стояв півчаса на урожаї. представляєш, там аварія була. Не міг на роботу ніяк попасти. Yeah. Мене ще б чуть би Давай, з роботи. <ріпи> да. <ріпи>